Трамп може бути вирішальним. І я думаю, для нас це найголовніше, що він, е, його якості, вони такі є. Він спроможний бути вирішальним в цій війні. Він може дійсно зупинити Путіна або, справедливіше сказати, не в трендах, а, а справедливіше сказати, допомогти нам зупинити Путіна. Він це може. У нас було кілька розмов в форматі на зустрічі і по телефону. Він, я вважаю, що сильний, непередбачувальний. Я би дуже хотів, щоб непередбачуваність президента Трампа стосувалась передусім в бік Російської Федерації. Я вважаю, що він дійсно хоче закінчити війну. Я вважаю, що це правда. А, і ну, він переміг, і треба чесно сказати, він сам по собі спроможний перемагати.